Наступна учасниця фестивалю Зоре Мусієнко Ольга і вірш Гонта в Умані, Тарас Григорович Шевченко. Гонта в Умані. Уривок створу. Минають дні, минає літо, а Україна знай! Горить. По села голі плачуть діти, батьків немає. Шелестить пожовкле листя по діброві, гуляють хмари, сонце спить, ніде не чуть людської мови. Звір тільки вия по селу гризучі трупи. Не ховали, вовків ляхами годували, аж поки снігом занесло огризки вовчі. Не спинила куртовина пекельної кари, ляхи мерзли, а козаки грілись на пожарі. Стала й весна. Чорну землю сонно розбудила, опічала її рястом, барвінком укрила, і на полі жайворонок соловей ковгає, землю убрану весною, вранці зустрічають рай та й готі. А для кого? Для людей. А люди не хотять на нього глянуть, а глянуть, огудять. Треба кров'ю домалювати, Освітить пожаром. Сонця мало, рясту мало і багато хмари, пекла мало. Люди, люди. Коли то з вас буде, того добра, що маєте, чудні, чудні ці люди. Дякую.